Орешник вже на шляху в Білорашку, заявив Лукашенко. До чого такі заяви? Сказати, що Бульбаш просто в захваті від того, що відбувається, нічого не сказати. У нього нема виходу, у нього нема вибору. Це ніяк його не оправдовує. Але просто кажу, що ну, він би і жив собі далі, підлизуючи. Стоячі рачки перед рашкою, а тільки б не арешнік, тільки б його не втягували в цю війну. Ну, вже не вийшло. Що це означає для нас? Те, що орешник на шляху в Білорашку. Взагалі насрать згодна. НАТО і ЄС руками України оголосили расистам війну. Заявила коняча голова Лавров. НАТО і ЄС руками України. Боже, які вони кончені. Просто Расисти вчора дивилися їх плани щодо нас, їх плани щодо НАТО, Євросоюзу. Їх плани щодо НАТО. НАТО ваньку валяють, дурку валяють, і їм це на руку, і вони від цього в восторгі. Не можу сказати, що без участі расистів це відбувається. Тобто для них це ок. Щодо ЄС, їх плани, дії і тому подібне, вони, на жаль, расисти ще думають, що там в Євросоюзі у них Таке плотне ком'юніті, рука руку миє, якісь фінансові оборудки, але це все воно вже сиплеться. Єдине, що, мабуть, Кремль про це не знає, бо туди не доходить правдива інформація. Але з Євросоюзом там ниточки абсолютно всі обірвуться. Очільник Пентагону Гехсет скликав сотні високопоставлених військових на термінову зустріч. Генерали та адмірали США зберуться наступного тижня на базі морської піхоти у Вірджинії. Причини зустрічі не розкриваються навіть самим учасникам. Так, сльот військових високопоставлених на термінову зустріч. Що воно для нас означатиме? І після цього штати, що роблять. Щось обов'язково роблять, але не своїми руками. Пам'ятаєте, я казала, що штатам для того, щоб зупинити расистів, у них є якийсь план, і буквально дві доби, і ну, можна дуже сильно їх поставити на місце. Так чи інакше, вони до цього плану дійдуть, але не своїми руками. І ця зустріч це частина цього плану. Ну, то дай Боже. Поїхали далі. Якщо НАТО зіб'є рашистський літак, це означатиме початок військового конфлікту. Посол Рашки у Франції заявив. Так, значить, де там третя світова? Все, що може відбутися, це провокація, причому контрольована, ініційована саме з боліт. Оце може відбутися щодо збиття. Не тут буде. Третя світова, не тут вона буде, і мається на увазі війна таких величезних країн, і вони також поруч знаходяться, але це до не немає стосунку. Люди іншої, іншого кольору шкіри, іншої національності там щось буде, причому дуже скоро. Як це на нас вплине конфлікт. Нам з вами своє робити. Нехай вони хоч всі там перестріляються. Не вплине, це також добре. Прифронтові дороги накриють антидронними сітками. Четвертий рік війни. Нащо робити такі поспішні висновки і дії? Можна ще почекати. Прифронтові дороги накриваються антидронними сітками. Не своєчасно, дерява накривається, херова накривається. Турці підписала ядерну згоду зі штатами. Що нам з того? Як не дивно, нам від цього з вами от прям плюс. Нам від цього хорошо. Буде потім. Так, репортер, цього тижня було щось дійсно цікаве про Україну. Ви вважали, що вона може повернути всю територію, яку захопила Рашка? Трамп, так, у них є шанс. Перша здрава мисль. Так, ну і далі щось бла бла-бла, там як його Рашка розчарувала. Ми повертаємо всю свою територію. Ми повертаємо всю свою територію. Якусь частину ми відбиваємо фізичною силою. Якусь частину ми повертаємо дипломатичним шляхом, а якась частина сама захоче приєднатися до нас, платіжки за тепло для українців можуть зрости втричі. Голова спілки споживачів комунальних послуг Попенко. Місцева влада отримала право встановлювати тарифи на тепло, щоб ви вдавилися. Платіжки за тепло? Наскільки вони зростуть. Те, що зростуть, нас вже до цього приготували. Наскільки вони зростуть? Так, да, як і обіцяли втричі. Але будуть якось подрібнені. Тобто, що кредит від держави на сплату. Х3 тарифу. Я не здивуюся. Угорські дрони порушили повітряний простір України, заявив Зеленський. Мені інколи здається, що вони просто не вміють ними користуватися. Що це було? Угорські дрони порушили повітряний простір наш. Трошки заблукали, ну, ну нічого, В світ навчиться. Всі скоро до нас будуть приїжджати за навчанням, за досвідом. Китай і Тайвань. Що між ними буде далі? Буде великий бум, буде протистояння, буде те, що хтось когось поставить на коліна, і назве це освобождення. Дуже якась схожа картинка. Чи має до цього стосунок рашка, як і до всього гівна у світі? Рашка має також відношення до а, росту, вирощуванню країни, яка ще однієї, яка має також вступити у війну або розпочати війну. Рашка дуже довгий час, як вона вважає, ростила цю країну, вкладалася в неї. Але тут буде трошки не так. Бо один із, ну давайте так назвемо, дітей, да, яких вирощувала рашистська Федерація, повстане проти неї. Рашка таємно готує, ну, так таємно, що ми про це читаємо. Диверсії довкола Британських островів, вивчаючи підводні комунікації. Це загрожує інтернету, енергетиці та воєнному зв'язку Європи. Так, Рашка готує диверсії довкола Британських островів. Ну, дивіться, Британські острови трошки самі в цьому винні. Чому? Тому що вони все зробили для того, щоб. Частину своєї території продати расистам. Тобто їм не треба готувати диверсію. Вони там почувають себе як у себе вдома. А те, що британці зараз тільки вони ну, зрозуміли, хто є хто, ну, така собі історія: Трамп відкритий до надання Україні нової зброї великої дальності. Стати дають нам зброю великої дальності Так. І ми нею користуємося за призначенням. Боже, які гарні новини! Чу тут дай Боже. Польща востаннє продовжила допомогу українцям. Українців в Польщі. Далі буде більше, далі польща буде нараховувати борг. Людям, які там живуть, в чому це може? Як це може виглядати? Це може бути якийсь додатковий податок, це може бути якісь внески, якщо ви хочете далі жити, працювати, бути у безпеці, вам прийдеться платити. Для того, щоб якщо ви хочете виїхати, вам також прийдеться платити. Данія надасть Україні пакет військової допомоги на суму 2,6 мільярда крон, приблизно 400 мільйонів євро. Данія надає нам допомогу. Так, відповідь дивна, але цікава. Данія надасть нам допомоги стільки, скільки встигне. Причому це не про нас, те, що вона не встигне через нас, а не встигне через себе. Чекаємо новини з Данії. Україну почали завозити трудових мігрантів із країн Південної Азії. В основному з Індії та Бангладежу через дозвіл на виїзд молоді 18-22 роки. Як це для нас? Мігранти в Україні? Ну, типу, якщо давайте так, якщо так вже мислити, що якщо наші люди виїхали за кордон і не збираються повертатися, і ніяк не приймають участь в допомозі Збройним силам України, то чому ми не можемо прийняти до себе людей, які Хочуть тут жити, хочуть працювати і хочуть бути частиною країни. Все було б непогано, якби ті люди, які до нас, яких до нас привозять, будуть привозити, вони, як то кажуть, транзитні пасажири. Їм абсолютно начхати на нас із вами, на нашу країну і на наше майбутнє. Тож це для нас така собі новина.